Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я знімаю майстер-класи для візерунки UA, хоч вже закінчилося спільний проект, але на телеграм-каналі є канал візерунки_UA, і я залишу посилання на той канал, щоб ви могли знайти там різні майстер-класи собі, які вам потрібні. А я сьогодні буду знімати майстер-клас, як в'язати хустку з краєм айкорд, ось таку по просьбі Галинки, <laughs> бо вона каже, що я гарно пояснюю, ну, надіюся, що доступно. Ось такий спосіб в мене один. Ви собі можете тут добавки робити іншими способами, з дирочками, я роблю без дирочок. І ось такий спосіб. Теж дуже гарний, не айкорд, але трошки інший, але теж дуже гарний край і теж не закручується. Ось так. І головне, що нема отут, бачите, хустка йде рівненько, нема отут отакого. <laughs> Нема. Не скручується, не горбиться, хусточка йде рівненька. І зараз ми з вами будемо в'язати. Я не знаю, як правильно, бо той спосіб я собі сама придумала, як тут починати, щоб не було отої дуги. А як правильно, я не знаю, бо я не дивилася, чесно сказати вам, ніяких майстер-класів по в'язанню хустини, бо я хустини в'язала один раз бактус, і то я собі сама тут той спосіб придумувала. І зараз я вам покажу. То я зразочки в'язала з напівбавовни. Тут скільки складень? Тут я в'язала в 5 складень, тут 1606 складень, 1650 метрів в 100 грамах в'язала спицями 3,25. І тут так само з напівбавовни, а зразочок я вам буду показувати з пряжі Alize Baby Best. Тут 240 метрів на 100 грам. Я взяла спиці п'ятірку, тому що, щоб мені було зручно вам показувати і зручно в'язати. І давайте будемо починати. Значить, я Бачите, як я набираю першу петлю. Так, то відсуну. Дивіться, як я набираю першу петлю. Бачите, тут в мене хвостик, я його трішки довшим залишаю, щоб було зручно ховати, щоб не було там міліметр хвостика. Ось так, бачите, як я не зверху на палець, а знизу. І ось так накидаю хвостик на палець. Тепер цю петельку ось так пров'язую. О, і в мене є перша петелька. Тепер цю спицю беру в ліву руку, повертаю вправу, беру другу спицю, беру робочу нитку, хвостик висить, а я беру робочу нитку. І починаю набирати петлі. В мене одна петля вже є, ще 4 петлі мені треба. Дивіться, я за передню стінку ось так пров'язую петлю, ось так. І одягаю ось так на спицю. Ось. Тільки не затягуйте, бо потім важко буде пров'язати. Тепер другу петлю знов за передню стінку пров'язую, набрала другу петлю. Одягнула на спицю, бачите як? Тепер третю петлю так само набираю. Вже є 4 у нас петлі, тому що в нас одна була, ми вже 3 набрали, і п'ята петля. Ось, все. І тепер починаю в'язати. Першу петлю пров'язую за задню стінку лицевою. Пров'язала. Тепер вив'язую з цієї петлі, я буду вив'язувати 3. Значить, я беру за задню стінку, пров'язую лицевою. Тепер за передню стінку пров'язую лицевою. Ось так. І знову за задню стінку пров'язую петлю лицевою. Ось так. Все. Зняла цю петлю, зняла вже з лівої спиці. Тепер з другої петлі я буду пров'язувати дві петлі. Значить, дивіться, я за задню стінку пров'язую лицевою. Тепер не знімаю цю петлю зі спиці, ставлю маркер. Ось. І тепер пров'язую за передню стінку лицевою. Ось. Тепер я з цієї петлі буду, з третьої петлі знову буду пров'язувати три петлі. За задню стінку лицевою, за передню стінку лицевою і знову за задню стінку цю ж саму петлю пров'язую лицевою. Ось так. І остання петля за задню стінку теж лицевою.
Все, я набрала петлі. Тепер пров'язую виворотню сторону. Першу петлю знімаю. Тепер в нас буде йти айкорд. Значить, я дві петлі, на дві петлі, значить, я дві петлі виворотні знімаю ось так за передні стінки. Зняла дві петлі. Тепер ставлю маркер. То в нас виходить айкорд на три петлі. Ось так. І пров'язую дві лицеві. Ми тут добирати петель не будемо ще, тільки в лицевому ряді. Перекидаємо маркер, пров'язуємо знову, тут в нас є ще дві петлі, і в нас до кінця рядочка залишається три петлі. Я знову ставлю маркер. Я айкорди з обох боків відділяю червоними маркерами, а посередині в мене синій. Значить, я знову нитка перед роботою і ось так за передні стінки знімаю дві петлі виворітні. І пров'язую останню петлю виворітньою. Тепер повертаю на лицеву сторону роботу, першу петлю знімаю і пров'язую дві лицеві петлі. Тепер перекидаю маркер і добираю петлю, але я петлю добираю, бачите, ось в мене перемичка є з наступної петлі, ось, я її піднімаю і ось так знизу підхоплюю, ось, підхопила і пров'язую лицевою, просто щоб вона не була перекручена. І ще одна лицева. Тепер у нас перед маркером залишається одна петля. Я знову беру попередню петлю нижнього ряду ззаду, ось так підхоплюю, одягаю ось так на ліву спицю і пров'язую лицевою. І лицева петля. Перекидаю маркер, після маркера знову пров'язую лицеву петлю. І тепер знову тут з петлі попереднього ряду ось так витягую петлю і пров'язую її лицевою. Тобто я так добираю петлі. І пров'язую одна лицева у нас тут є, і знову з петлі попереднього ряду я добираю петлю перед маркером. Все, перекидаю маркер і в'яжу. У мене залишається три петлі, я їх за задні стінки ось так пров'язую лицевими петлями. Знову повертаю роботу.
Знімаю першу петлю, тепер нитка перед роботою, і я знімаю дві петлі. Тепер перекидаю маркер і пров'язую виворітніми петлями. До наступного червоного маркера ніде не додаю петлі. Бачите, пров'язала. Тут ми не додаємо в виворотній стороні петлі. Ось так. Перекидаю червоний маркер, нитка перед роботою і знову знімаю дві виворотні петлі за передні стінки, ось так. І останню петлю пров'язую виворітньою. Повертаю роботу на лицеву сторону і першу петлю знімаю і дві петлі пров'язую до маркера лицевими петлями. Тепер знову знімаю маркер, і то лицева сторона, тут ми добираємо петлі. Після маркера я на початку ряду зразу тут добираю, бачите, витягую петлю нижнього ряду, підхоплюю ось так її знизу і пров'язую лицевою. Все, і не дов'язуємо до синього маркера, я не дов'язую одну петлю. Бачите? Знову знизу підхоплюю петлю нижнього ряду, бачите? Ось, ось воно. Знизу ось так і підхоплюю і пров'язую дві лицеві в мене виходить, перекидаю маркер, пров'язую одну лицеву, знову з петлі нижнього ряду я витягую петлю, пров'язую її лицевою і пров'язую до червоного маркера в'яжу. Тепер ось тут я знову добираю петлю з петлі нижнього ряду, ось так. І пров'язала лицеву. Я добрала петельку, перекидаю маркер і пров'язую наш айкорд лицевими петлями і останню петлю за задню стінку лицевою петлею. Повертаю роботу і знову ж так само пров'язую першу петлю, знімаю, нитка перед роботою, знімаю дві петлі, тобто ми в виворотньому ряді петлі всі знімаємо айкорду, а в лицевому ряді ми їх пров'язуємо. І ви так ніколи не помилитеся. Так, пров'язуємо до кінця рядочка, перекидаємо маркер, в'яжемо до кінця рядочка, не до кінця, до червоного маркера, перекидаємо, нитка перед роботою, і знову ці дві петельки я знімаю і пров'язую останню петлю виворотньою. Повертаю роботу і знову ж таки так само пров'язую дві лицеві петлі І ми так в'яжемо всі ряди. Ну, якщо ви в'яжете візерунок, то вам, бачите, з петлі нижнього ряду, ось так. Ось. Підхопила і пров'язала. Якщо ви в'яжете візерунок, ну, то значить від червоного маркера, там не дов'язуючи до синього одну петлю, ось так пров'язали, знову тут добрали з петлі нижнього ряду петельку і продовжуєте в'язати. І так в'яжете всі ряди, і у вас не будуть краї закручуватися, і хустка не буде посередині горбатитися, вам її не треба буде потім витягувати на цьому, як його, ну, як коли блокуєте, буде зручно блокувати, не буде витягуватися. Все, і ви так в'яжете, і у вас, дивіться, виходить рівненька хустина. Ну, ви собі посередині тут можете додати, накиди робити і пров'язувати, щоб з дирочками було, то вже ваше. І потім ось цією ниточкою я ось так ось тут скріплюю. Бачите, тут виходить, де я набирала петельки, виходить ось таке. І я ось так зшиваю і ховаю ниточку. Навіть можу показати. Дивіться, бачите, ось я взяла цю ниточку, підхоплюю ось цю петельку, ось цю, і ось так зшиваю. Ось, я її стягнула. Бачите? Повертаю на виворотню сторону, сюди підхоплюю ось цю ниточку, затягую і просто цю ниточку ховаю, куди мені зручно. Мені зручно в ту сторону заховати. Ось тут. Ось. Тут в айкорд якраз зручно ховати. Ось так, як попід ниточки, куди ви там сховаєте, ось так ховаю цю ниточку. Бачите? Її обрізаєте і далі вже нема, і все у вас красиво. У вас красивий початок. <clears throat> Тепер вам зразу на цьому зразочку покажу, як в'язати другий, ні, чи на іншому зразочку покажу. Ну, і виходить ось такий край. І то у вас буде спосіб, ось цей айкорд буде такий красивий. І ось така серединка. Тут я ще не зішила ту серединку, тут теж можна зішити і буде гарний краєчок у вас.
Тепер показую другий спосіб. Починаю я так само, як і перший спосіб в'язати, так само набираю петлі таким самим способом. То вже, я надіюся, показувати вам не треба другий раз. Просто все починаємо так само, як і в першому способі. Так, я зараз наберу петлі і покажу тоді далі, як я в'яжу. Дивіться, дівчатка, я набрала петлі і пров'язала з одної петлі 3 петлі, з другої петлі 2 петлі, між тими двома поставила синій маркер, і знову з одної петлі 3 петлі, так як в першому способі, і останню лицевою. І зараз буду в'язати виворітній ряд. Першу нитка, бачите, до мене, першу петлю знімаю і пров'язую виворітніми петлями. Ось так. Перекидаю цю петлю і в'яжу сюди. І тут в кінці я буду добирати в кінці петлю. Ось так пров'язала. Тепер з петлі попереднього ряду, ось тут вона є. Вона така трохи перекручена, тому що тут ми перекручували і тут незручно навіть, але її треба якось витягнути, цю петлю. Ось. Ось. Я її витягнула все ж таки, ось, і пров'язую виворотньою петлею. Бачите, я добрала одну петлю і останню петлю пров'язую виворотньою. Тепер починаю лицевий ряд в'язати. Першу петлю знімаю, тепер дві петлі пропускаю, третю петлю ось так спереді підхоплюю. Знімаю всі три петлі з лівої спиці і ось ззаду підхоплюю перші дві петлі. Бачите? Ось. Тобто я схрещую одну петлю вправо через дві. Тепер ось цю петлю одягаю назад на спицю і пров'язую всі три петлі лицевими. Ну і до маркера середини не дов'язую одну петлю, піднімаю ззаду петлю, так як в першому способі я вам показувала, пров'язую. Тобто посередині я добираю петлі так само, як я показувала вже. Тепер дивіться, тут до кінця я не дов'язую три петлі. Ось в мене на спиці лівій три петлі. Значить, я першу петлю знімаю, на праву спицю не пров'язуючи. Другу петлю пров'язую лицевою, тоді з петлі нижнього ряду піднімаю петлю, теж пров'язую її лицевою. Ось. Тепер спереді підхоплюю першу ту петлю, яку я не пров'язувала, ось так, Витягую праву спицю зі всіх трьох петель і ззаду підхоплюю другу і третю петлю. Ось так. Бачите? Перехрещую. Тобто я схрестила одну петлю вліво через дві. Пров'язую цю петлю і останню петлю за задню стінку лицевою пров'язую. Все, тепер повертаю на виворотню сторону і в'яжу. І в'яжу, як ви замітили, я завжди просто виворотніми петлями пров'язую, і, як завжди, я добираю петлю завжди в кінці ряду. Бачите, ось так пров'язала до кінця ряду. Перед кромковою, бачите, я зупинилася і з петлі попереднього ряду я знову вив'язую, добираю петлю. Ось так пров'язала. Виворотня петля. Повернула роботу і тепер першу петлю знімаю і знову тут схрещую одну петлю через дві. Ось так, схрещую вправо. Бачите, схрестила. І тепер всі три петлі пров'язую лицевими петлями. Ось так. Все. Тепер, ну, посередині, як завжди, добираю петлю. Так, як і в першому способі, тут вже затримуватися не буду. Ось так добрала. І в'яжу, знову не дов'язуючи, три петлі. Ось так. Першу петлю знімаю, другу пров'язую, тоді з петлі попереднього ряду добираю петлю, пров'язую її лицевою і тепер схрещую вліво одну петлю через дві. Бачите? Ось. Ой, я не бачу. Ось. І все, і пров'язую цю петлю. Тепер і останню петлю лицевою. <clears throat> Тобто ми в лицевому ряді всі петлі в'яжемо лицевими петлями, а у виворотньому виворотніми. І так в'яжете всі ряди. І вас не буде, тільки не забуваємо, що ми петлі завжди добираємо тільки в кінці рядочка по краях, а посередині ми додаємо тільки в лицевому ряді. Дов'язали до кінця ряду і знову з петлі попереднього ряду додаю петельку. Все, пров'язала. Ну, тут ще мало пров'язала і тут погано видно, але я вам покажу той спосіб. Ось він так виглядає. Бачите, як він красиво виглядає, той краєчок. Ось, як він красиво виглядає. Бачите?
Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Користуйтеся на здоров'ячко. Заходіть <laughs> на мій майстер-клас з 15 способів закриття петель. І там є ще 16-й спосіб закриття петель. Тут я тим 16-м способом закривала. Якщо ви всю хустину будете в'язати лицевими петлями, то ви можете закрити таким способом гачком. У мене він є в 15 способах, десь на 40-й хвилині є такий дуже гарний спосіб закриття гачком, і ви собі зможете закрити, щоб вам не закручувався край. Все, дівчатка. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, в'яжіть на здоров'ячко і до зустрічі. Всім па-па!